Зовсім нещодавно мені стало цікаво, чим займаються дівчата в Ukraine G T A. Тому сьогодні ми подивимося, чим вони займаються та що у них знаходиться на аккаунті. Ну а ти тицяй лайк, якщо подобається таке відео. Нагадую, що я граю на Ukraine G T A та запрошую тебе грати разом зі мною. Вводь мій промокод fortis та отримуй п'ятдесят тисяч гривень на початку гри. Йоу, братва, я вже знаходжусь на сервері. Зараз на сервері грає рівно сімсот гравців, на годиннику дев'ятнадцята нуль нуль. Опа, наступна у нас на черзі це Марія Шубина, Д С Н С одинадцятий ранг. І зараз вона знаходиться в онлайні, тож ми можемо за нею прослідкувати. Опа, починаємо слідкувати. Знаходиться вона на зоні Д С Н С, та зараз щось тут ходить. Тут на дворі якийсь вже кіпіш робиться. СБУшники працюють, співробітники її. Ну, давайте подивимось, що в неї знаходиться на аккаунті. На руках в неї знаходиться сімсот вісімдесят вісім тисяч гривень, на балансі банку три мільйона та шістсот тисяч гривень. Донату у неї двадцять сім карбованців і двадцять сьомий рівень. До речі, як співпало. Зареєструвала вона свій аккаунт в двадцять четвертому році. Ну і провела п'ятсот двадцять п'ять годин в грі. Так, по зброї тут зрозуміло. О, якийсь кіпіш. О, вони ж зараз тут будуть мутити. А, чекайте, я вам не показав, що у неї по майні. Заходимо в майно. У неї є нерухомість, а саме квартира. Напевно, якась проста квартира. По транспорту у неї є Volkswagen Caddy, квадроцикл і Tesla Model X. А, і Renault Duster. Ну, знаєте, не прям смаколик. Коротше, Марія просто стоїть. Не знаю, може вона зараз щось буде проводити. Тіп її просто тушить, прикинь. Та за шоу? Добре, поки що ніяких дій від неї немає. І перша у нас на черзі це Анастасія Свєта. Вона знаходиться в З С У на дванадцятому рангу. І це, до речі, лідер. На жаль, зараз вона знаходиться в офлайн. Тож давайте подивимось, що в неї знаходиться на аккаунті. У неї на аккаунті знаходиться дев'ять мільйонів та чотириста тисяч гривень. На банку дванадцять мільйонів. Донату у неї тисяча сто дев'яносто п'ять карбованців, а рівень двадцять п'ятий. Зареєструвала вона свій аккаунт ще в двадцять третьому році. Провела вона в грі тисяча сімсот вісімдесят дев'ять годин. Так, давайте зайдемо в майно. Нерухомості в неї немає, ну а також бізнесу. Зато у неї є куча автомобілей. Mercedes-Benz джі шістдесят п'ять, квадроцикл, Ferrari вісімсот дванадцять, електросамокат, а, ну і все. Зброя в неї не дуже вкачана, хіба що М-ка і снайперка. Ну і категорії майже всі є. О, Валерія Бьор. У неї третій ранг, і вона знаходиться в онлайн. Так, що там у неї по аккаунті? Ага, на руках дев'яносто тисяч гривень, на банку двісті шістдесят шість, рівень десятий. Провела вона дев'яносто шість годин. Я поняв, по мені тільки бешка і то М три. А, вона зараз знаходиться... Де, чекай, не поняв. Вона знаходиться в Д С Н С, і наразі вона просто стоїть ось так. Типу щось охороняє. Може, реально в них якась тут місія. Окей, в разі чого пізніше вернемось. Пропоную слідкувати далі. Далі У нас на черзі це Машуля Громова, поліція Київ, дванадцятий ранг. Наразі також вона знаходиться в офлайні, але зате ми можемо подивитись на її аккаунт. На руках в неї менше мільйона гривень, на банку сорок мільйонів гривень. Нормально, нормально. двісті сорок вісім донату, двадцять п'ятий рівень, а дата реєстрації двадцять четвертий рік. О, дивіться, яка забавна цифра. тисяча двісті двадцять два. Нормально, нормально. По категоріям в неї не все. Ну а по зброї тільки снайперка і М-ка. Добре, давайте зайдемо в майно. А в майні в неї тільки транспорт. Б Х М вісім, М три G вісімдесят, Б М В М п'ять F дев'яносто, Chevrolet Camaro і Lamborghini Urus. Трошки все-таки грошей має. Вікторія потужна! Це реально бонуска. Знаходиться вона в фракції Д К В С. О, щось хлопаки говорять. О, вони палатку поставили, прикиньте. Чуєте, що вони в тій палатці будуть робити, альо? Це, напевно, вона управляє нею. Диви, дві палатки поставили. Альо, забирайте, одну лишіть. Де ставите дві, ви що, прикалуєтеся? Ні, ну Вікторія над ніком постаралася. Реально, Вікторія потужна, це перспективно. Коротше, добре, хай Вікторія наша тут працює. А, давайте подивимось, що в неї на аккаунті. Я забув вам показати. чотириста тисяч гривень в неї знаходиться на руках, на банку двісті сорок три тисячі, двадцять сім карбованців і дев'ятий рівень. Ні, все ж таки, друзі, це справді дівчина. По мікрофону було чути, тому що є такі чудіки, які просто реєструють жіночі аккаунти. Провела вона сто вісімнадцять годин в грі. Давайте зайдемо в майно. А в майні в неї всього-навсього Mercedes A M G E шістдесят три. Ну, непогано, непогано. До речі, в З С У також є Аліна, третій ранг, і вона знаходиться в офлайні. Рівень у неї шостий, тобто вона початківець. Але в неї вже на шостому рівні один мільйончик та двісті вісімдесят тисяч гривень. Прикиньте, кацулу має, а на балансі банку знаходиться майже триста тисяч гривень. двадцять один карбованець, двадцять чотири години тільки відіграла. А звідки вона стільки грошей взяла? Алло? О, також Д К В С у нас є Дана Яник. На руках у неї сто сімдесят вісім тисяч гривень, на банку два мільйона, получається двадцять третій рівень і сімсот сорок дев'ять годин в грі. Так, по майну у неї є квартира, Mercedes-Benz, Kawasaki Ninja, це мотоцикл. Так, і що тут робить наша Дана? Вона кудись біжить, тільки куди? Хизи-хизи. До речі, вона знаходиться в фракції і зараз, получається, не на зміні. Можливо, в неї відпуск, не знаю. Або вже робоча зміна закінчилась. Ля, ну скінчик прикольний, до речі, такий собі біжить. Епс, епс, епс. Біжить вона, напевно, на парковку. І зразу подивимось, який в неї автомобіль. О, вона сідає в лампу! А, чуєте, нічого собі? Пече, короче, собі на ламбі. Ого, вона в стовпця заїхала. І машина загорілася. Хотілося б мені, звісно, їй допомогти, ну але я не можу. Добре, давайте почнемо слідкувати за наступною. Ріта Коваль. О, давайте подивимось за Рітою. Так, і що там робить наша Ріта? Так, а Ріта в шапці стоїть, прикиньте, що вона просто стоїть в АФК. Укрзалізниця, перший ранг. Добре, а що там нашої Ріти на аккаунті? сімдесят сім тисяч гривень на баліку. О, а на карточці сім мільйонів. Нормально, нормально, рівень двадцятий. Так, зарегала вона свій аккаунт у двадцять четвертому році, вісімсот шість годин в грі пробула. Потачка Mercedes-Benz, ага, це кабан, квадроцикл, Nissan Leaf, шо-шо-шо? А, це походу електричка. Фрея Білор, Фрея — це жіноче ім'я? Я вибачаюся, в разі чого, просто я такого не зустрічав. Та, це жіноче ім'я, прикиньте, стать жіноча. Ні, Фрея, це, чесно скажучи, цікаве ім'я. Я реально такого не чув. Добре, в неї на руках знаходиться шістдесят два мільйона гривень. Нічого собі вона багата. На банку чотириста тисяч гривень, донату у неї сто тридцять дев'ять карбованців, а рівень двадцять сім. Ранг у фракції два. Ага, дивіться, провела вона у грі три тисячі вісімсот сорок чотири години. О, там вона задрот, дай Боже. Зареєструвала вона свій аккаунт ще в двадцять третьому році. Ну, короче, легенда. Давайте зайдемо в майно, мені самому цікаво. О, а тут повний фарш. Будинок, квартира і багато автомобілей. А, ну не прям багато, ладно, я думаю, тут більше буде. Квадроцикл, ман, Mercedes-Benz шістдесят три. О, машина з Battle Pass, Xiaomi S U сім. Ого, а вона знаходиться в якомусь кабінеті. І ось такий в неї скінчик. Ну не знаю, зараз вона просто знаходиться в офісі. О, кудись біжить. А тут її лікар є. Щось, коротше, вона бігає, бігає, не може знайти. Коротше, вона пішла лікувати гравців. А ні, просто бігає. О, знайшов одну дівчину на центральному ринку. Віка Томпсон. Знаходиться вона на центральному ринку та щось та й продає. Що ж, так як вона просто стоїть, давайте подивимось, що у неї на аккаунті. Ага, на руках в неї знаходиться вісімдесят тисяч гривень, рівень дев'ятий, та провела вона в грі сто шістдесят одну годину. Так, глянемо в майно. Ага, в неї є два автомобіля, Mercedes-Benz C L S п'ятдесят п'ять, а також якийсь Апріл. Не знаю, що це за тачка. Коротше, якийсь Апріл. Що ж, і давайте подивимось, що вона продає. Втіхаря просто підбежимо. Капелюх, скіни, вініли, ого, Оленка Попадюк. До речі, легенда. Хто пам'ятає, колись я був у їхньому клані. Що ж, вона, коротше, продає щось на біржі. Ну і пропоную подивитись, що в неї знаходиться на аккаунті. О, та чуєте, вона багачка. В неї на руках знаходиться чотирнадцять мільйонів гривень, на банку сімнадцять, сімсот два карбованця, двадцять дев'ятий рівень. О, чуєте, а це вже добре. І виходить, вона лідер в своєму клані. О, награла вона, дай Боже здоров'я, сім тисяч чотириста сорок чотири години. Хо-хо, оце вона дає. Слухайте, в неї нема ні квартири, ні хати, ні бізнеса, зато є куча автівок. Бугаті Черончик, бі ем ве ем п'ять Е шістдесят, квадроцикл, якийсь Черодіго, не знаю, що це таке, Бешка М три, Mercedes Sprinter, Ducati мотоцикл, Model X. Короче, повний фарш. Ну і вона зараз, получається, просто стоїть на центральному ринку. Добре, слідкуємо за наступною. Так, Ольга у нас знаходиться в АФК. А, ну як в АФК, вона щось продає. Так, а що там в неї на аккаунті? тринадцять мільйонів та триста тридцять одна тисяча гривень. На банку сто сорок п'ять тисяч, донато майже тисяча карбованців, двадцять сьомий рівень. Зареєструвала вона свій аккаунт ще в двадцять третьому році. До речі, провела вона навіть більше, ніж я в грі. шість тисяч вісімсот сімдесят годин. Давайте подивимось, скільки я провів. Прикиньте, а я провів тисячу двісті дев'ятнадцять годин. Ні, ну вона дає джазу. Так, а чуєте, а що там в неї взагалі по майну? В неї нема ні хати, ні квартири, ні бізнесу.
Зато є автомобілі. І їх, до речі, ще немало. Бешка, якісь чевролетики, Мерседес Спрінтер, квадроцикл, Гемера є, Порш є, Форд Раптор, Nissan, оця електричка, і також є машина з Battle Pass. Нормально, вона собі стоїть в АФК і хаває просто, прикиньте. Елизавета, Амігус, нічого собі нік. Вона теж знаходиться в АФК. Так, і що там в неї на аккаунті? Ого, тридцять чотири мільйона гривень. На балансі банку три мільйона двісті сорок два, двадцять два карбованця. Знаходиться вона в клані, перший ранг, а провела вона в грі тисяча триста дев'яносто годин. Йой, та що вони так всі АФКшать? В неї є особистий будинок. Коротше, якась багатенька. Бешка ікс п'ять, особистий вертоліт, Mitsubishi Lancer, квадроцикл, квадроцикл, квадроцикл. Ого, в неї квадроциклів. Напевно, у тих квадроциклах в неї склад. Наступна у нас це Ірина Карден. Знаходиться вона на вокзалі, і це вокзал Дніпро. Йой, і вона стоїть в АФК. Та що так багато дівчат стоять в АФК? О, вона достала телефон. Коротше, вона заспавнила тачілу. Це, до речі, Mercedes Brabus, машина з зимового батл пасу. Коротше, їй кудись пече. Заїхала на А З С. Я так розумію, зараз вона буде заправляти свій автомобіль. Окей, добре, давайте подивимось, що у неї знаходиться на аккаунті. шість мільйонів та триста тисяч гривень на балансі. У, а на банку сімдесят один мільйон. Майже сімдесят два. У, то чуєте, нормальна кацула. Все ж таки, я вам так скажу, дівчата теж рухаються, дай Боже. Вміють вони, коротше, бабки мутити. Рівень двадцять восьмий. Модератор в клані Dream Team. Дата реєстрації двадцять третій рік. Провела вона в грі п'ять тисяч сімсот сімнадцять годин. Так, добре, залітаємо в майно. В майні в неї немає оселі і нема бізнесу. Зато є автомобілі. Бешка ікс п'ять, Duster, Mercedes-Benz Brabus, на котрому вона їде, Mercedes Sprinter, Audi ар ес сім. Ні, ну нормально, нормально. О, зайшла у нас, получається, Рокса Буданова. До цього вона була в офлайні. Та вона зараз знаходиться в поліції на одинадцятому рангу. Ага, вони закінчили проводити лекцію. Нормально, нормально. Воу, дякую за перегляд, друже. Дивись моє наступне відео.